Дорогий щоденник. Будучи у галереї на виставці, присвяченій маленькому принцу, я вкотре усвідомлюю, як романтизую життя. Мене зворушують картини, мене зворушують люди, які проходять тут поруч, і дуже зворушують дописи до картин. Зараз я сиджу поруч з диким, божевільно спокійним по океанському синім конем, який наче нагадує про те, як важливо зберегти власну сутність, свою власну сутність, аби не загубитися серед тих тисячі масок, які ми змушені одягати ледве не щодня заради того, аби задовільнити потреби сучасного суспільства, в якому все, що потрібно, це успіх, серйозність і раціональність. Тільки от моя душа ніколи не була раціональною, чи то не хотіла би бути. Моя душа хоче стрибати поміж сонячних світлячків і уминати краплі літнього дощу на квітковому полі, всипаному ромашками красивими. Цей етап мого життя зараз відчувається таким важливим, або я його таким роблю. У мене ще страх є один – не втратити ту свободу, яку я зараз відчуваю всередині. Але якщо я раз цю свободу повернула, то значить зможу іще, якщо доведеться. Як тільки я прийшла з галереї, я мала дуже спокійну свідомість, і мені дуже легко було формувати думки. І я хотіла в цей самий момент якраз записати відео, але я його профукала. Я хочу поділитися тим, що я в пошуку роботи. Тобто щоденник безробітної вже трошки трансформується, як і очікувалося, але поки що безуспішно я вже отримала дві відмови. Мене це ні каплі не засмучує, але я вам прочитаю зараз дуже гарну відповідь. Власне, напевно, одна із причин, чому мене це не засмучує, тому що дуже гарна відповідь. Якщо ви зрозуміли, що я сказала, значить ви дуже добре розумієте людей, які швидко говорять. Хоча я насправді не швидко говорю, просто зараз в даний момент маю дуже багато енергії, сили і taking into account your profound professional background and qualification, we have to inform you that the vacancy you have applied for will not completely fulfill your potential. Я трошки зажурилася, тому що я хотіла спробувати себе в цій ролі. Це позиція в SoftServe на functional координатора. Мені вона видавалася цікавою і не вперше. Тобто я бачила цю вакансію кілька років тому і теж пробувала туди піти, але тоді мені відмовили вже після співбесіди.
сказавши подібні речі по типу, що нам видається, що ця робота буде для вас не цікава. Інша відповідь прийшла по позиції People Partner, теж відмовили, відмовили, сказавши, що кваліфікація не підходить. Дійсно прикро, що навіть не послухавши, тобі відразу говорять ні. Але вони знають краще, що їм треба і що вони шукають. Це сто відсотків. Можливо, ви мені це не скажете, але процес пошуку роботи все-таки викликає тривожність. У мене ще зараз такий період в місяці, дівчата, жінки мене зрозуміють, гормональний, коли значно легше піддатися на емоції, які не на сто відсотків позитивні, м'яко кажучи. І тут я дуже вдячна тому, що мені зараз не дуже горить зараз термінова робота, але <laughs> гроші закінчуються. Що я зробила для того, щоб зняти тривожність? Я створила для себе файлик Job Application Tracker цього разу, я зараз на нього дивлюсь, де я собі зберігаю інформацію по тому, коли я подала резюме, в яку компанію, на яку позицію, посилання на вакансію, який статус, яка контактна особа, телефон, чи я відправляла якийсь reminder, follow-up, щось таке. І посилання теж на резюме, бо я його оновлюю трошки під кожну позицію, і це все дуже швидко робиться в Canva, тому я, власне, цей застосунок використовую. Ви, напевно, пам'ятаєте, я згадувала про те, що в цілому мені би хотілося роботу на part-time, не на цілий робочий день або не на цілий робочий тиждень, а ще було б ліпше, якби це було в театрі чи в кіно, чого я, власне, знайти, очевидно, не можу, принаймні зараз так точно. Навіть по тих вакансіях, які на part-time, теж не дуже густо, і хоч раніше я мала такі бажання, зараз я трошки їх коригую, відповідно до того, що є на ринку. Але що я точно знаю, що я буду намагатися шукати щось таке, що буде дуже відгукуватися моєму серцю. І я точно щось знайду. Тільки от питання, коли і скільки зусиль треба буде докладати, я ще не знаю. Якщо б ви часом були в пошуку роботи десь нещодавно і щось для себе знайшли, поділіться, розкажіть свою історію, мені буде дуже цікаво, як ви цей процес пережили, враховуючи стан ринку праці в нас в Україні. І ви, напевно, помітили, що щоденник безробітної виходить раз в місяць. Це четвертий епізод. Яким буде п'ятий, де я розповім про роботу чи навпаки?
Ваші ставки. Я в Telegram спробую зробити опитування. <laughs> Можливо. Якщо ви раптом не підписані на мене в соціальних мережах, а хочете, то посилання є в описі до цього відео. Instagram і Telegram. Скидаю туди свої думки, які, можливо, вам будуть корисні, можливо, ні. Зараз я там е, пишу про звички, тому що читаю книгу «Атомні звички». Дуже класно, дуже цікаво, дуже відгукується. Я на півшляху, майже закінчила. І, можливо, ви пам'ятаєте, що на початку е, нового року я теж публікувала відео з своїми цілями на рік, де прописувала по різних сферах. І підходить час для імплементації нових звичок. Якщо я не помиляюся, але це треба буде переглянути, у мене на квітень по сфері здоров'я <laughs> регулярні тренування, а це означає, що? Правильно, а це означає, що треба формувати звичку. І, думаю, книга мені з цим допоможе. Принаймні зараз я дуже багато корисних порад там чую.